Уся діяльність нашого університету пов'язана з іменем Бориса Дмитровича Грінченка. В університеті ми надаємо великого значення дослідженню творчості Бориса Грінченка, його як літературної спадщини, так і педагогічної спадщини. Ми пишаємося, що людина, ім'я якої носить наш університет, створила перше наукове видання словника української мови. У нас діє єдина в Україні науково-дослідна лабораторія грінченкознавства. А студенти і викладачі університету впродовж тривалого часу збирали кошти на спорудження пам'ятника цьому видатному діячеві України.
Вас вітають студенти Київського університету імені Бориса Грінченка.
Мене звати Настя. Минулого року, так само як цьогорічні абітурієнти, я стояла на роздоріжжі, вибираючи між вузами України. І ось сьогодні я студентка Київського університету імені Бориса Грінченка. Я вивчаю англійську та китайську мови.
Для навчання я обрав університетський коледж Київського університету імені Бориса Дмитровича Грінченка. Вперше, коли я завітав до коледжу, я побачив усміхнених, дуже привітних викладачів та спрямованих на навчання студентів. Правознавство – це те, чим я хочу займатися, і саме в цьому навчальному закладі я можу здобути гарну, якісну освіту.
На лекціях та семінарах наші викладачі використовують смарт-дошки та інші сучасні технічні засоби.
А заняття з іноземної мови проходять у лінгафонних студіях.
А також у нас в університеті прекрасна матеріальна база. Це тренажерна зала, спортивна зала, гімнастична зала та сучасний басейн.
Мене звати Максим. Я рекордсмен України з батерфляю. Після завершення навчання я буду викладачем в нашому університетському коледжі. А також я планую поступити до аспірантури і захистити кандидатську дисертацію.
Студентський актив не стомлюється організовувати різноманітні захоплюючі заходи.
Щороку ми граємо у К В Н, а найкмітливіша і найсмішніша команда отримує кубок ректора.
Мене звати Ілля. Протягом навчання я жодного разу не пожалкував про свій вибір. Тим, що приваблює мене сьогодні, є зустрічі з носіями мови, які відбуваються регулярно. Тренінги лідерства, які проводив ректор Орегонського університету Маршал Крістенсен.
It's a wonderful university. Let me tell you why. A university is about people. This is a place that's exciting because the people here are interested in new ideas, they're interested in international cooperation, they're interested in the lives of students and how to prepare them for their future. In Kiev, this is the university we enjoy working with because of their commitment to uh, cooperation, their commitment to preparing leaders for the future, their uh, commitment to high academic standards. We recommend Borys Grinchenko Kyiv University as a fine, new, developing, exciting place to learn and prepare for the future.
Київський університет Грінченка, на мою думку, це потужний навчальний заклад, який розвивається за європейським вектором. Залучення до магістерських робіт, до роботи з магістрами і аспірантами надає мені унікальну можливість передачі свого наукового досвіду, спостереження за зростанням молодих науковців, за їх поступовим входженням у науку, і тим самим відчуваєш свою причетність до становлення нової наукової еліти України.
Оскільки розбудовується держава, безумовно, повинна формуватися і освіта, розбудовуватися освіта. Нашій державі необхідні вчителі, які відповідають всім вимогам сучасної держави. Для цього повинні бути, безумовно, творчі, талановиті, обдаровані, закохані в свою справу, люди надзвичайно добрі.
Ну, чому я вибрав цей університет? Я знав, що тут знаходиться е, педагогічний інститут, який виріс е, в такий вищий учбовий заклад такого значення. І коли мені розказали, що тут, що тут відбувається, що може відбути, звичайно, я з добрим серцем вирішив, що це той університет, який мені потрібно, де я зможу втілювати свої чисто педагогічні, професійні плани, віддавати молоді свій досвід, навчати їх співати.
Сьогодні є багато університетів, але чому молоді люди, ваші ровесники, чому люди старшого покоління вибирають саме університет імені Бориса Грінченка? Тому що у нас створена атмосфера доброзичливості, особлива аура навчальної наукової діяльності, поважне ставлення до кожної особистості.
Наш вибір – Київський університет імені Бориса Грінченка. Адже університет – це ми!
Це ми!